Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв».
Зараз, друзі, ми знаходимося на відкритому уроці в Рівненській гімназії «Престиж», завучем якої є тренер Федерації «Будокан» Андрій Єфімов. І наша сьогоднішня зустріч присвячена вихованню підростаючого покоління.
Тренери Федерації «Будокан», окрім спортивної складової, щодня ведуть і духовну діяльність. Гартують характер, силу волі та дух вихованців, дисциплінують і пропагують здоровий спосіб життя серед дітей та молоді. Наставники юних чемпіонів регулярно спілкуються з батьками, відвідують навчальні заклади, радяться з вчителями на батьківських зборах та відкритих уроках.
З перших днів заснування гімназії як учбового закладу для додаткового фізичного розвитку для хлопчиків був введений спец- спецкурс спортивний «Основи бойових мистецтв». І, відповідно, оскільки я є представником Рівненської обласної федерації кікбоксингу «Будокан», звичайно, нам нічого було шукати і не потрібно було шукати. Я став викладати цей предмет у нас в гімназії. Питанню фізичного виховання, питанню морально-духовного виховання в гімназії завжди приділялась велика увага. І викладання саме спортивних дисциплін, ми впевнені, гартує не лише тіло, але й дух, моральність, духовність людини. Тому що саме займаючись бойовими мистецтвами, людина вчиться бути толерантною, терплячою і миролюбивою. Ось такі ми переслідуємо цілі, така у нас мета – виховати здорове покоління тілом і душею.
Перед учнями гімназії, які вщент заповнили актову залу, виступив головний тренер Федерації «Будокан», заслужений тренер України з кікбоксингу Ростислав Саєнко, який, окрім виховання дітей дорослими наставниками, звернув увагу і на самодисципліну.
Самодисципліна виховується саме в спорті. Ну, в інших галузях трошечки тяжче може такої самодисципліни у дитини, у людини набути. В спорті вона є, і тому люди, котрі пройшли через горнило наших видів спорту, дійсно стає такою людиною, котра може бути корисною у всіх сферах життя в суспільстві. І на неї можна буде покластися нам, тому що вони наші діти нас заміняють в цьому, в майбутньому житті.
І виходьте, весняночки,
На відкритому уроці свою майстерність продемонстрували кікбоксери Федерації Будокан, що навчаються у гімназії «Престиж».
Вихованці, вони в престижі вже змалку бачать, що вид спорту, бойових мистецтв стає на першому місці фізичного розвитку. Тому, і відповідно, з малечку вони вже морально готові до цього. І коли вже виступають у нас на змаганнях, звичайно, це вже такі досвідчені, можна сказати, спортсмени, з котрими набагато легше працювати, ніж з тими, хто прийшов вперше.
Що ж дає підліткам спорт і духовне виховання їхніх вчителів, як в школі, так і на тренуванні?
Спорт потрібен для життя взагалі, і я впевнена, що здорова людина проживе набагато більше, чим та людина, яка буде пиячити десь.
Щоб захищатись, коли на тебе хтось може напасти, просто для оборони.
Школа навчає нас бути вічливими, добрими, толерантними, тобто готує до нас до майбутнього життя, заохочує нас до занять спортом, що теж дуже важливо, оскільки потрібно підтримувати своє тіло в тонусі і вести здоровий спосіб життя. Ми є патріотами своєї держави, і зараз це дуже важливо.
Ну, звісно, спорт дає сили, розуміння.
Мужності. І духовне виховання теж треба, бо якщо без духовності, то це теж добре, але ж треба, щоб всередині в душі людина була е, теж настроєна правильно.
Духовне виховання також впливає на також вплив, так само впливає на розвиток дитини, як і фізичне. Нас навчають бути ввічливими, вихованими, дбати про своє довкілля і рідну землю.
Як і в усіх закладах навчальних нашого міста і України взагалі, у десятих-одинадцятих класах є такий предмет, як захист вітчизни. Раніше він називався допризивна підготовка юнаків. На сьогоднішній день одним із розділів цієї програми є прийоми самозахисту, самооборони. В основу викладання цього курсу я даю хлопцям базову техніку дій руками, атакуючих дій руками і ногами, яка є присутня в кікбоксингу, але яка, звичайно, має найбільш прикладний характер.
В першу чергу завданням моїм як вчителя не є виховати спортсмена з якимись спортивними результатами. За вершину кута я ставлю завжди виховання. Тому що ми самі розуміємо, що без виховання не буде нормальної людини, а людина озброєна технікою бойових мистецтв, але не маючи якихось виховних орієнтирів і цінностей, вона, звичайно, буде чинити лише зло. Хлопці повинні бути мужніми, дисциплінованими, вони повинні бути добрими і миролюбивими, що на сьогоднішній день є дуже важливим фактором, коли підлітки, на жаль, не маючи себе коли, куди подіти, вони частенько потрапляють в негарні ситуації. А я впевнений, що коли виховання буде з усіх боків оточувати підлітків наших, вдома, в школі, на інших предметах, і, зокрема, і я би навіть сказав, ще здебільшого на, під час викладання бойових мистецтв, саме це буде мати вплив на внутрішній світ їхній, як підростаючого покоління, яке має дбати, перш за все, за розквіт держави, за добробут її в великому розумінні слова, від слова «добро». Ось чинити добро – це саме головне, що є на сьогоднішній день.
Добру справу робить і наш надійний друг та партнер Т Р Ц «Чайка», даючи можливість в спортивній залі на третьому поверсі тренуватись і духовно зростати юним кікбоксерам, майстрам з бразильського джиу-джитсу та айкідо.
Діти – це майбутнє наше. Але за цими словами «діти – наше майбутнє», ну, їх можна більше розкрити. І коли ти починаєш розкривати їх сенс цих слів, то стає зрозуміло, що діти – це такі маленькі люди, які через деякий час е, війдуть е, у, у суспільне життя і почнуть в цьому суспільному житті е, діяти, приймати рішення е, і взаємодіяти між собою. Це вміння спілкуватися один з одним, це вміння комунікувати, це вміння вирішувати конфлікти, це певний рівень відношення до свого, до свого власного здоров'я, до свого власного добробуту. І це нас підводить до таких вічних цінностей, які прописані в Біблії. Айкідо, до речі, дуже, дуже подібне до філософ... по філософії, дуже подібне до християнства. Там є дуже подібні принципи ненасильства, вирішування, безконфліктного вирішення всіх питань. От. І тому діти, які займаються айкідо, вони в майбутньому вони будуть користуватися отими принципами, які ми зараз в них заложуємо. Вони будуть намагатися знаходити безконфліктні рішення, вони будуть намагатися звертати увагу на думку іншої людини, висловлювати, вміти висловлювати свою власну думку. Ну і, звичайно ж, не втрачати здорового глузду і не втрачати надії при будь-якій невдачі. От, ось саме оці, оці принципи, вони зараз ми виховуємо у наших підлітків, у наших діток, ну, для того, щоб їм краще жилося в житті.
Про любов до спорту говорять самі вихованці федерації.
Я люблю е, бойові мистецтва, і я можу захиститися, можу захистити слабших, тато, мама, сестер, братів.
Діти в своєму розвитку змінюються дуже швидко. Тому що якщо це йому, е, дитині дуже подобається, вона це буде повторювати і вона навчиться цьому. І вони ростуть дуже швидко. Буквально місяць назад половина з них просто були якимись дітьми, які прийшли сюди подивитися, що це. Через місяць вони вже розуміють, що це таке і що вони хочуть цим займатися. В айкідо дуже важлива повага до свого вчителя, до зала, де ви займаєтесь. Тобто сенсей Моріхей Уесіба, він навчав тільки дорослих, тому що він розумів, що дітям дуже важко зрозуміти, що таке взагалі повага. Але зараз, мені здається, діти більше освічені, можливо, в цьому. І вони більше розуміють, що треба поважати і зал, де вони займаються, і те, чим вони займаються. Вони повинні поважати своїх батьків, наставників, вчителів, тих, хто їм може підказати свою дорогу, дорогу в життя. Філософія айкідо говорить про те, що потрібно бути спокійним, врівноваженим і навчатися з любов'ю.
Про наймолодших спортсменів Федерації Будокан, дітей віком від п'яти до десяти років та методику виховання тренерів Ростислава Саєнка, Романа Кроля та Олега Германа дивіться у другій частині програми «Дім бойових мистецтв». Програму створено за сприяння Т Р Ц «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.